У нас є капучинка, нур, кабачок і оце п'ятачок. Ми винашували цю ідею доволі довго, тому що ми хотіли відкрити щось таке позитивне для людей. Ми хотіли подарувати людям якісь позитивні емоції. Ми хотіли, щоб люди могли прийти хоча б на 10-15 хвилин, попити каву, скуштувати наші десерти. Все облаштували самі на власний розсуд. По десертах найбільш популярні – це оці свинки та п'ятачки в нас. Це для дітей. Дорослі вже куштують <laughs> щось таке посерйозніше. Прийшли до того, щоб у кав'ярню завести якісь тварини. Потім ми довго думали над тим, які саме це мають бути тварини. І знаєте, така банальна історія. В соцмережах почали траплятися відео, де маленькі піги, як вони купаються, там, як вони граються. І ми вирішили, що, мабуть, саме вони. Бо вони дуже такі прикольні, ну, насправді. Вони і шкодливі, вони і веселі, вони і кмітливі. Коли за ними наблюдаєш, то підіймається настрій. Коли з'явилися вже піги тут, то люди почали задавати питання, куди ж ми дінемо цих поросят, як вони виростуть, чи буде тут шашлик жаритися. <laughs> Да. І такі питання дуже некоректні, звичайно, але ми намагаємось донести людям, що це саме наші питомці. Це не ті свині, які треба жарити, які вирощують на м'ясо. Намагаємось створити їм максимально комфортні умови. У них є окрема кімната, куди заходити взагалі не можна. Ну, це прям табу. Бувають, звичайно, люди, які питаються туди прорватися, ну, це нормально. Ми робимо зауваження, просимо просто звідти вийти. Також ця кімнатка, де вони знаходяться, ну, мабуть, трошки більше, і вони виходять в зал. Також бувають дні, коли ми забираємо по черзі, забираємо когось з поросят і вивозимо просто в частний будинок, де вони бігають, да, там травичку скубають. У нас були високі вимоги, тому що, по-перше за все, ми шукали бариста, який буде робити правильну, якісну каву. Це було важливо. І також людей, які люблять працювати з тваринами. Це найважливіша була умова, тому що, ну, без них не можна, без уваги на них.
Багато відвідувачів позитивно ставляться до тварин. Деякі не дуже люб'язні до тварин, так, і не дуже люблять, як тваринки можуть там або щось погризти. Ми попереджуємо, що вони гризуть взуття, там шнурки таке, да, тобто треба слідкувати за цим. Люди трошки засмучені виходять, адже це дуже малий процент.
Ми проходили і побачили свинок. Насправді контактні зоопарки ні, але чудова ідея саме кафе з тваринами. Оце я підтримую.
Є в таку спеку кондиціонер. Добре видно, що за свинками гарно доглядають, їх годують, за ними піклуються. Так?
З чоловіком у нас вже троє діток, ми багатодітна родина, найменшому майже піврочка. У нас вдома є дві собаки великі, в нас є хом'ячки, в нас є попугаї, в нас є рибки. Ну, тобто ми дуже любимо тварин. Ми відкрилися 15 липня цього року і дуже відгукнулася наша ідея, наш заклад, перш за все одеситам, а потім ще ми мали гостей з інших міст. Незважаючи на війну, на всі обставини, ми намагаємося якось реалізувати себе і подарувати людям гарний настрій.